Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. 1 січня 2015 року в Криму закінчується так званий перехідний період, який встановила самопроголошена влада. Для автовласників це означає те, що після цієї дати вони не зможуть вільно їздити Кримом на автомобілях з українськими номерами. Доведеться або сплачувати митні платежі, або отримувати російський техпаспорт та номери на машину. Утім, зробити це до нового року просто нереально. Пригоди українських номерів та українських водійських посвідчень фільмували наші кореспонденти.
3 доби у чергах, щоб здати документи на перереєстрацію документів та отримання так званих російських номерів для авто. З моменту окупації стояти у чергах – це найулюбленіше заняття кримчан, кажуть люди.
Очереди немножко напрягали. Сейчас, насколько я знаю, намного сложнее эта ситуация с очередями, то есть там на 3 дня это все растягивается. Ну, мы немножко раньше это все сделали. Ажиотаж тоже был достаточно большой. Очередь занималась в 11 часов вечера предыдущего дня. Вот. И утром практически я в самом начале получил номера.
За півроку лише на 94 тисячах автомобілів із 800 тисяч замінено реєстраційні знаки. І майже третина з цього припадає на Сімферополь. В інших регіонах півострова ситуація є ще більш критичною, визнають у місцевому ДАІ, або, як тут тепер кажуть, ГІБДД, а черги з бажаючих розтягуються на декілька тижнів.
Вот права когда менял, вот тогда мне пришлось 2 недельки походить, поездить. Очень много людей. Наверное, целое лето ждали, что будет к концу года посвободней, а оказалось все наоборот.
Щоб якось боротися з чергами, так званий голова Республіки Крим Сергій Аксьонов закликав керівників Київської ДАІ встановити електронні термінали для упорядкування черги, але зробити це лише в Сімферополі. Люди бідкаються, представники самопроголошеної влади тільки зараз зрозуміли, що за 2 місяці скінчиться так званий перехідний період, а окупаційна адміністрація не встигла перереєструвати всі кримські автомобілі та видати водіям нові права.
Нет, не ходила, но собираюсь. Наверное, как все. Ну, я надеюсь, потому что столько машин еще с такими номерами украинскими.
Отпуск в ноябре будет, и будем заниматься этим делом. Приблизительно там туда-сюда, по слухам. А в основном нет. Ну, пойдем узнаем. Говорят, там очереди были сильные, сейчас уже, говорит, поменьше. Ну, до Нового года <laughs> постараемся.
Але найбільші проблеми із переоформленням документів на транспортні засоби мають ті, хто купив свої автомобілі після так званого референдуму. Переоформити такі автомобілі наразі неможливо, оскільки необхідно проводити митні платежі.
У нас порядка 9 Тысяч автомобильных владельцев не имеют возможности сегодня поставить свои автомобили на учет в ГИБДД. Это люди, которые купили автомобили после 18. Это люди, которые купили автомобили до 18 марта, но купили их по доверенностям и до 18 марта по каким-либо причинам не смогли поставить эти автомобили на учет. Это люди, которые покупали автомобили в кредит в Украине и не смогли, потому что у них стоял штамп в техническом паспорте, не смогли переоформить эти автомобили, опять-таки, по российскому законодательству.
Сюрприз, але неприємний, очікує кримських автовласників вже цієї зими. А саме з 1 січня, згідно російського законодавства, коли кримчани будуть сплачувати податки на транспортні засоби та регулярно надавати свої автомобілі для технічного огляду. Наприклад, за кожну кінську силу автомобіля потужністю від 100 до 150 коней треба буде заплатити по 10 рублів, тобто від 1000 до 1500 рублів щороку. Вартість техогляду декларується на рівні 510 гривень. В Україні щорічний податок на автомобілі та обов'язковий техогляд були скасовані декілька років тому. А тому, кажуть експерти, водії окупованого півострова вже незабаром знову повернуться до радянських часів та нової хвилі корупції у цій сфері. Вікторія Дружко, Михайло Гришин з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, в яких умовах опинилися кримські автовласники та водії. Гості в студії – голова фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко. Доброго дня. І кримський підприємець Сергій Ковальський.
Добрий вечір.
Вітаю. Колеги, ну як ви думаєте, для чого кримська так звана влада поспішає з обміном українських і номерів на автомобілях, і техпаспортів, ну і, власне, посвідчень водія?
Це продовження абсолютно незаконної і, очевидно, такої політики, яка порушує права людини, примусового прийняття громадянства. От коли все, що було не російське, раптом, без фактично згоди цих людей, повинно стати російським. Це боязнь будь-чого в будь-якій сфері, щоб нагадувало про Україну і про незаконність анексії. І я боюсь, що от ці побутові проблеми з перереєстрацією автотранспорту чи заміною прав – це ніщо в порівнянні з тим, що кримчани почнуть служити в гарячих точках Російської Федерації. От з наступного року у них з'явиться дуже багато інших проблем, зокрема, і в тому числі при необхідності відвідати Україну на цих автомобілях, якщо ми повертаємося до цієї теми.
Угу.
Але тут людям можна лише поспівчувати, оскільки вони фактично стають жертвами продовження такої експансивної, незаконної, агресивної політики Путіна.
Зрозуміло, Сергію, а скажіть, будь ласка, а з точки зору права, чи може людина з українським посвідченням водія їздити територію Росії, навіть якщо окупанти вважають це територією Росії?
Ну, справа в тому, вони мають не мали на увазі України.
Так.
Бо справа в тому, що дійсно є факти, коли в Україні автомобілі, які мають російські номера з кримською пропискою, зупиняють і відправляють на штрафмайданчик.
Це зрозуміло, але з українським посвідченням водія, якщо людина вже отримала це українське посвідчення водія і вона живе там в Криму, чи може вона і далі їздити з таким українським посвідченням водія?
Ну, сьогодні може, але тут питання в тому, що закон федеральний, який вони приймали, такий адаптація, да, переходного періоду, визначає, що дійсно до 1 січня це стосується, до речі, не тільки автотранспортних засобів і паспортів, так далі, так далі. Треба всі рішення до 1 січня кримчани повинні прийняти. Точніше, добровільно, примусово адаптуватися в Росію, стати росіяном. Але тут треба сказати головне, що насправді в черговий раз так звана кримська влада робить заручниками кримчан, бо вони дійсно в цих автомобілях не зможуть виїхати не в Україну, так само, як не визнаються паспорти як закордонні, так і паспорти російські, які видані в Криму, не тільки Україною вони не визнаються, а цивілізованим світом. Тому я думаю, що кримська влада, так звана, могла б спочатку, напевно, і в тому числі такий большой брат Росія, да, попрацювати з тим, щоб визнали якийсь набув статус Криму, а потім вже вирішувати за це за кримчан.
От цікаво, Богдан.
Тому, вибачте, якби люди знов заручники. Вони свою справу вирішити не можуть, але, ну, я вважаю, що це
Зрозуміло. Дякую. Практичне питання. Як ви думаєте, а що робити тим кримчанам, які купили автомобіль в Україні, ну, наприклад, за дорученням, да, а і фактично не є власниками авто? От що вони будуть робити з цими автами?
у них нема насправді вибору. Вони змушені сьогодні в Криму, якщо вони хочуть їздити на цьому авто в Криму, змушені будуть, на жаль, будучи знову ж таки заручниками, адаптуватися до тих норм, які окупанти.
Або продавати ці автомобілі в Україні, на території України.
В Україні, да, просто бо, ну, для того, щоб везти той автомобіль до Криму, да, переоформити, поставити їх на ці російські номера, то це ж треба заплатити мита, я так
Угу.
Звичайно.
розумію, да? Так, ну, добре, зрозуміло.
Розмитнення.
Дякую. Отже, в нас, нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ви дивитесь Крим.Реалії. Сьогодні ми говоримо про те, як змінилося життя автовласників та водіїв після російської окупації півострову. Один з міфів про Росію, який побутує поміж українських водіїв, це впевненість в низькій ціні на пальне. А як насправді, з'ясовували наші кореспонденти.
Українські водії нерідко заздрили російським автовласникам через більш привабливі ціни на пальне. На суттєве здешевшення бензину сподівалися і кримські автомобілісти. Але не так сталося, як гадалося. Після російської окупації півострова ціни дійсно стали нижчими, втім, не набагато. До того ж, подекуди на півострові виникає різкий дефіцит, в тому числі і бензиновий. Наприклад, у серпні на багатьох автозаправках був відсутній бензин марки А-92. Тоді цю проблему самопроголошена влада пояснювала перебоями у поставках морем. Лише наприкінці вересня ситуація нормалізувалася, але ціна на паливо поповзла вгору, кажуть люди. Обіцяного так званою владою півострова дешевого російського палива водії так і не дочекалися. Вони розповідають, що ціни в Криму нижчі, ніж в Україні, але зависокі, як для Росії.
На газ цена устраивает, на бензин слегка дороговато. Но жить можно.
Я себя не ощутил, что он стал дешевле. По-моему, цены такие же были. В России лучше, на материке лучше. 32, 29, он Урал.
Інша проблема, з якою наразі стикаються кримчани, це автозапчастини. Купити їх в окупованому Криму, хоча й можливо, але за них треба заплатити значно більше, ніж в Україні. Постачальники скаржаться на погані логістичні умови. Кажуть, зараз на півострів практично жодна кур'єрська служба не привозить вантажі. А ті нечисельні, які продовжують працювати, значно збільшили оплату за свої послуги. За півроку з моменту російської анексії суттєвих змін зазнав і автомобільний ринок Кримського півострова. Практично відразу після так званого референдуму до Криму припинили постачати нові автомобілі з України. Російські імпортери не поспішали розгортати офіційну дилерську мережу. Втім, купити новий автомобіль для тих, у кого залишилися гроші і бажання, не було великою проблемою. Нові авто приганяли з Кубані. Восени в Криму запрацювали і офіційні дилери деяких європейських та японських марок, зокрема Citroën, Peugeot, Renault, Nissan та BMW.
И есть проблема того, что мы не все контракты можем подписать. То есть такая достаточно жесткая позиция у японской стороны, вот, у американской стороны. Четыре марки, которые не боятся санкций, но и тут понятно, что это вызвано большим количеством присутствием этих автомобилей тут. Наверное, им, может быть, немножко легче было согласиться на это. Вот. И еще я добавлю, и многие премиум бренды, для них продажи крымские, в общем-то, абсолютно несущественны. Да? Ну, например, тот же Range Rover там предполагает открытие дилера на территории, где продажи составляют больше, значит, 100 автомобилей в год. Да? Но мы никак не тянем на.
Щодо цін, то вони на нові автомобілі практично такі самі, як і в Україні. За винятком тих моделей, які збираються на російських заводах і належать цим брендам. Такі автомобілі є дешевшими. Втім, це все одно не може пожвавити ринок, оскільки в Криму практично неможливо купити автомобіль у кредит, і рубль дешевшає майже щодня. Ну і головне, На автомобілях, які будуть зареєстровані в Криму в органах так званої ГІБДД та отримають російські номери та техпаспорти, на них до України виїхати буде неможливо, не пропустять українські прикордонники.
У відповідності до статті 9 Закону України про правовий статус громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, будь-який документ, виданий незаконно створеними органами на тимчасово окупованій території, українською владою вважається недійсним та не дає право на перетин адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим. Тобто водійське посвідчення, право власності на автомобіль, чи паспортний документ, чи будь-який інший документ, який виданий незаконною владою на тимчасово окупованій території Крим, надає право на переміщення транспортного засобу чи проїзд громадян на материкову Україну. Відповідно, такі громадяни пропущені не будуть.
Діана Кузьменко, Олег Крючковський з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як змінилося життя кримських автовласників та водіїв після російської окупації півострова. В нашій студії голова фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко та підприємець Криму Сергій Ковальський. Отже, колеги, до вас таке питання. А чи не є, знаєте, порушенням прав людини заборона людині в'їжджати до України з Криму, да, на своїм власнім авто, ну, але за російським посвідченням водія? Як ви вважаєте, Богдан?
Ні, не є. Ніхто не може перешкоджати громадянину України в'їхати в Україну.
Так.
Це положення закону України. Що стосується іноземців, вони не мають права в'їжджати на територію України. Це привілея, яку надає уряд України на тих підставах і відповідно до тієї процедури, яку вважає за потрібним. Причому він може брати до уваги будь-які інтереси своєї держави, своїх громадян, перш за все, приймаючи відповідні рішення – економічні, політичні, безпекові і так далі. Через те ніяким порушенням подібні заборони не є.
Зрозуміло. А, Сергій, до вас питання. На ваш погляд, чому в Криму ціна на бензин все ж таки є вищою, аніж на материковій частині вже зараз Росії?
Ну, тут же ж питання не тільки бензину, це питання всіх товарів.
Так.
Насправді вони всі дорожчі, ніж в Росії, тим більше, ніж в Україні. Справа в тому, що дійсно сьогодні логістика не дозволяє, ну, просто, щоб ви просто розуміли, один паром не може завести ту кількість і, не знаю, хліба, і ту, ну, хліба, звичайно, за місцем, але ту кількість товарів, яку необхідно яку споживає Крим. Тому сьогодні ціни на той самий паром, щоб ви розуміли, там одна фура коштує 60 тисяч рублів.
Перевести
Це приблизно 20 тисяч гривень коштує тільки перевезти фуру через паром. Тобто це, щоб ви розуміли, фура в Крим коштувала в свої часи там, ну, 5, 7, 9 тисяч, в залежності від якої точки України везуть. Сьогодні вона коштує 20 тисяч тільки Якби пором, і це ще й треба, звичайно, і ще треба за бензин, ще треба заплатити за фуру, за так далі, так далі.
А інші ж кошти залишаються, ті, які були. Бензин і так далі.
Тому логістика насправді здорожчала не менше, ніж в 2 рази, в 3, навіть в 3 не менше.
Тому і бензин не може бути дешевим, так?
Звичайно, так само з Криму, з України в Крим теж сьогодні здорожчала і транспорт, і здорожчала, бо це все-таки треба втратити більше часу, і є ризик, все-таки територія окупована. Так само це стосується і того, що сьогодні вступив в дію закон про, ми знаємо, вільну економічну зону, який потребує ще й затамажування.
Вільну економічну зону? Угу.
Зараз поки вони не розтамажують товар в Криму, але коли вони ще почнуть розтамажувати, а це з 1 січня, товар ще більше здорожчає.
Тобто кримчанам варто готуватися до ще більшого здорожчання.
Тобто, не всі це розуміють, да.
Зрозуміло. Дякую. Богдане, до вас питання. А як ви думаєте, чи має Україна і як реагувати на те, що представники таких відомих, всесвітньо відомих марок торгівельних, да, починають вже офіційно працювати в Криму?
Я думаю, що Україна і держава, і громадськість повинні перед такими всесвітніми брендами поставити дуже простий вибір. Що для вас важливіше? Або продажі на території материкової України, або продажі в Криму. І якщо вони виберуть торгівлю в Криму, значить вони повинні забратися з території України. Якщо все ж таки український ринок для них більш важливий, значить вони не повинні мати своїх представництв в Криму. Я думаю, що тільки так.
А хто це має зробити?
А це таке, знаєте, питання широке, це може робити будь-хто завгодно. Якщо ці бренди вже присутні в Україні, наприклад, ті самі автомобільні марки, так, говорили там про певні французькі.
Угу.
Відповідно, тут є ці представники, це може бути і Міністерство економіки, це може бути Генеральна прокуратура, Служба безпеки. Це рішення, наше внутрішнє рішення, хто повинен запроваджувати, хто повинен ввести оці політику санкцій щодо Криму, політику блокади Криму, хто повинен реалізовувати це. Якщо, скажімо, ці бренди, їхні штаб-квартири, ну, бренди, ці імена в Україні представлені, скажімо, не тими, хто приймають рішення, то, відповідно, у нас є посольства в світі, які можуть цілком завітати в офіс якої-небудь французької автомобільної компанії і попередити про ті ускладнення, які, можливо, їх очікуватимуть і з точки зору українського законодавства, і з точки зору публічної реакції, громадської реакції. От, якщо вони не припинуть політику підриву санкцій і не припинять от цю політику фактично визнання анексії Республіки Крим. І, звичайно, такі самі звернення ми можемо і повинні передавати Міністерству закордонних справ до урядів іноземних держав, які підтримують Україну, які не визнають анексію. Треба заохочувати ці уряди, підштовхувати їх до того, щоб вони теж працювали своїми виробниками, своїми дистриб'юторами, пояснюючи їм, яка ж політика уряду Франції, чи визнає Франція анексію Криму, чи не визнає, вона не визнає. Отже, уряд таким чином бере певні зобов'язання на себе, і він повинен їх реалізовувати не лише у діалозі з Україною і з Росією, але й в діалозі з власними виробниками.
Дякую.
Богдан Яременко, голова фонду «Майдан закордонних справ» та підприємець Криму Сергій Ковальський були гостями нашої студії. Ну, знаєте, що кримські реалії от після російської окупації виявилися далекими від тієї картинки, яку малювали собі її прибічники. Як написав Толстой, власне, у Криму в Севастополі, «Гладко вписано в бумаге, да забыли про овраги, а по ним ходить». Ну, а на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Слідкуйте, спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський і Крим.Реалії. На все добре.